Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у правила безпеки для газових балонів. Маємо документи, будемо розбиратись.
Добрий день. Так, це дуже важлива тема. Газові балони – річ звична, але потенційно небезпечна. І правила тут не для галочки.
От саме так. Мета наша – витягнути з цих документів ключові моменти. Що треба знати, щоб було безпечно. Почнемо, мабуть, із загальних вимог.
Так, давайте. От дивіться, якщо балон великий, ну, більше 100 літрів, на нього обов'язково має бути паспорт. Це як технічний документ.
Свого роду свідоцтво про народження балона.
Можна і так сказати. І ще запобіжні клапани – це для великих об'ємів, щоб тиск скидати, якщо щось не так.
Ага. А ще я бачив там цікавий момент про різьбу на вентилях.
О, так, це дуже важливо. Для горючих газів, наприклад, водню, різьба ліва, а для негорючих, як кисень, права.
Тобто, щоб випадково не прикрутити кисневий редуктор до водневого балона.
Саме так. Це такий, знаєте, фізичний запобіжник від помилки. Дуже продумано.
Логічно. А для якихось особливо небезпечних газів там ще щось було?
Так, там вимагаються ще й заглушки на бічні штуцери вентилів. І, до речі, для кисневих балонів свої ущільнювачі. Спеціальні, щоб вони самі не загорілися в атмосфері чистого кисню.
Зрозуміло. А окремо згадуються балони для ацетилену. Чим вони такі особливі?
О, ацетилен – це взагалі окрема історія. Сам по собі газ дуже нестабільний, вибухонебезпечний. Тому балон не порожній всередині.
Не порожній? А що там?
Він заповнений спеціальною пористою масою, ну як губка, грубо кажучи. І ця маса просякнута розчинником, зазвичай ацетоном.
І навіщо це?
Ацетилен розчиняється в ацетоні всередині цієї пористої маси. Це його стабілізує, робить безпечнішим для зберігання і транспортування. Тому і вага тари на ацетиленових балонах вказується вже з цією масою і розчинником.
Цікаво. Добре, з конструкцією розібрались. Як їх перевіряють? Технічний огляд, що це таке?
Ну, стандартний огляд, якщо не брати ацетилен, це кілька етапів. По-перше, зовнішній огляд. Шукають тріщини, вм'ятини, корозію.
Просто дивляться.
Не просто дивляться, а дуже уважно. Потім перевірка маси та місткості. Чи не змінились параметри балона з часом. Хоча там є нюанси для маленьких і дуже великих балонів.
Але головне, мабуть, випробування тиском.
Так, ключовий етап – гідростатичне випробування. Балон заповнюють водою і створюють тиск значно вищий за робочий. Перевіряють на міцність.
Водою? Безпечно?
Так, а після цього часто проводять ще й пневматичне випробування. Вже робочим тиском газу, для якого балон призначений. Часто його занурюють у ванну з водою.
Щоб побачити бульбашки, якщо є витік.
Точно. Навіть найдрібніші витоки так видно.
А для ацетилену знову свої правила.
Та ж.
Там огляд кожні 5 років, але стан пористої маси перевіряють частіше – кожні 24 місяці, тобто кожні 2 роки.
І випробування теж інакше.
Так, гідравлічне їм не роблять. Роблять пневматичне, але не робочим газом, а азотом, під тиском 35 бар. І, звісно, на балон наносять клейма, коли і що перевіряли.
Зрозуміло. А що відбувається, якщо балон, провалив перевірку? Щось знайшли?
Тоді його бракують. Причини можуть бути різні. Тріщини, вм'ятини глибші за 10% товщини стінки, якщо різьба горловини зношена або якщо немає якихось паспортних даних. І все, на переплавку. Не завжди одразу. Є цікавий момент. Якщо маса або місткість балона змінились, але в певних межах, його можуть не забракувати повністю, а просто перевести на роботу зі зниженим тиском.
А якщо дефект серйозний?
Тоді так, балон мають зробити непридатним для подальшого використання. Наприклад, просвердлити отвори в корпусі, щоб його вже точно ніхто не наповнив.
Жорстко, але, мабуть, виправдано. Гаразд, перевірили. Хто може працювати з цими балонами? Як їх використовувати?
Тільки навчений персонал, той, хто пройшов інструктаж з техніки безпеки. Це обов'язково.
І які там ключові правила експлуатації?
Дуже важливе правило. Коли випускають газ з балона кудись, де тиск менший, наприклад, для зварювання, обов'язково треба використовувати редуктор. Це той пристрій, що знижує тиск.
Так, і редуктор має бути призначений саме для цього конкретного газу. Не можна плутати. Кисневий редуктор на пропан – це шлях до біди.
Угу.
А що ще заборонено? Заборонено наповнювати балони, якщо термін огляду прострочений, є видимі пошкодження, несправний вентиль, немає правильного маркування чи фарбування, або якщо в балоні немає залишкового тиску. Залишкового тиску. Навіщо він?
Це гарантія того, що всередину балона не потрапило повітря чи якась волога, поки він був порожній.
Логічно. Тепер про зберігання. Де і як їх можна тримати?
Зберігати можна або в спеціальних складах, або на відкритому повітрі, але під навісом, щоб сонце не пекло і дощ не мочив.
Є якісь особливі вимоги до сусідства балонів?
Критично важливе правило – ніколи не зберігати балони з киснем разом із балонами з горючими газами. Ні в якому разі.
Це зрозуміло, ризик пожежі чи вибуху.
Абсолютно. І ще важливі відстані. Від радіаторів опалення не менше метра, від джерел відкритого вогню, якихось печей, не менше 5 метрів.
Документи досить детально описують і самі склади. Там і про матеріали, і про вентиляцію.
Так, склади мають бути одноповерхові, з легких, негорючих матеріалів, вікна, двері відкриватися назовні. Обов'язкова вентиляція. А для складів з горючими, вибухонебезпечними газами ще й блискавкозахист.
І всередині теж поділ.
Так, на відсіки.
І в кожному відсіку обмежена кількість балонів. Здається, не більше 500 для горючих газів і 1000 для негорючих.
Вражає. А як їх ставити чи класти?
Якщо балон має башмак, таку опору знизу, його ставлять вертикально. Спеціальні гнізда чи клітки для цього використовують.
А якщо без башмака?
Тоді горизонтально, на дерев'яних рамах або стелажах. Головне, щоб не каталися.
А при перевезенні як?
Теж два варіанти. Або горизонтально, вентилями в один бік. Між балонами обов'язково прокладки, дерев'яні бруски з вирізами або гумові кільця, щоб не бились один об одного.
А другий варіант?
Вертикально. Але тоді у спеціальних контейнерах або просто на машині, але зі спеціальною огорожею, щоб не попадали.
І ковпаки.
Завжди. При зберіганні і транспортуванні на вентиль має бути накручений захисний ковпак. Завжди.
Виходить, що кожен етап від виробництва до зберігання – це суцільна система безпеки. Кожна дрібниця від різьби до матеріалу складу має значення.
Власне так. Ця вся деталізація якраз і підкреслює, наскільки серйозними можуть бути наслідки, якщо щось піде не так. Тому дотримання цих норм – це, ну, просто життєва необхідність.
Дійсно. І от знаєте, наостанок така думка. Коли розумієш, скільки всього продумано для безпеки такого звичного об'єкту, як газовий балон, то якось починаєш інакше дивитися на безпеку навколо себе загалом, на те, що ми часто сприймаємо як належне. Є над чим замислитись.
Це точно. Безпека вона в деталях.
Дякуємо, що були з нами у цьому розборі. До нових зустрічей!